Вітаю, мої любі поціновувачі вінтажу. Мене звати Олеся, і ви на моїй світлій стороні сьогодні знову. Як я обіцяла, покажу, <clears throat> перепрошую, речі, які я принесла минулого разу в торбинці, в пакуночку. Це речі, так би сказати, наші сімейні. От я їх забрала деякі для колекції, а деякі, можливо, комусь подарую або віддам. Так, перепрошую, трошки ми відволіклися. Значить, що я хочу сказати? Почнемо ми наш огляд з посуду. Такі тарілочки, багато тарілочок я принесла, як ви бачите. Це в нас є городниця, ялинкова, чи швидше навіть соснова гілочка. От городниця, другий сорт. А є у нас вдома такі, це є велика тарілочка, бачите. Я навіть не знаю, чи вона для перших страв, напевно. Ну, хто його знає, можливо, для якоїсь підливки або салату. А є у мене маленькі пиріжкові, теж 6 штучок, так що це буде комплект. <clears throat> От, так що потрошки комплектуємося. Потім <clears throat> принесла я таку стареньку тарілочку аерографія, дубові листочки з жолудями чи з чим. Може, це не жолуді, це, мабуть, як він називається, пригадаю, скажу. От, це в нас є буде. Тут якісь написи всякі різні, не знаю що. Ну, це така тарілочка для колекції. От, їх є. Ну, вона вже така добре покористована, можливо, на відео не дуже видно. От. І ще одна є подібна, теж буде півник. 13, це група складності, чи що, не знаю. Така взагалі цікава аерографія. Перший раз таке бачу, я вам скажу. От. Ну, теж вона як колекційний варіант. Ще така от геть вже затерта. Але що цікавого в ній, це є старенькі буде.
Фуф, бачите, тобто це є 50-ті чи 40-ві роки навіть. Не знаю, зберігати її чи що, не знаю. Поки що не знаю, я не визначилася. Така от є ще цікава тарілочка, не знаю, що це за рослинка, але така, бачите, орнамент такий кантик вона створює. Цікава досить. Це є теж буде. От. І ще є теж буде. От. Буде, але дивіться, яка вона оригінальна. Це є, напевно, журавлик і різні рослинки, такі всякі різні. Ну, це деколь, звичайно. Але дуже вона оригінальна, велика тарілка, така цікава. Що ще цікавого я принесла? Це шкатулочка. Шкатулочка радянських часів. Її треба добре би відчистити. От вона дуже гарні кольори, мені так подобаються такі <clears throat> теплі кольори на дереві. Це випаяна паяльною маленькою такою паяльником, так би сказати, робота. Колись така робота дуже цінувалася і при Союзі була. Ну і різьблення кругом. Трошки вона вже покористована, але всередині в гарному стані. От як вона виглядає збоку, буде у нас для якогось користування. Також ще я принесла трошечки предметів для користування столових. Така цікава штучка для чищення овочів. Бачите, вона ще з дерев'яною ручкою. Тут пластмасова, така кльова штука, будемо користуватися. Бачите, вона ще на закльопочках. На заклепочках таких.